Шановний головуючий, колеги присутні. До мене, як до депутата Васильківської міської ради, звернулись мешканці міста Кравченко Ігор Степанович та Мельниченко Валентина Степанівна, які мають право власності на будинок, розташований за адресою місто Васильків, Володимирська, 1/1. На даний час за цією адресою замість будинку, який зруйновано без дозволу відома власника, знаходиться чотириповерхова будівля з невідомим цільовим призначенням. Також мешканці стверджують, що під час будівництва на прилеглій території зникло чимало дерев, зокрема 12 каштанів віком від 12 до 15 років. З огляду на те, що будівля не введена в експлуатацію, взагалі виглядає покинутою, пропоную зобов'язати всі контролюючі інстанції, які мають відношення до будівництва, надати наявну документацію, яка засвідчує право власності на приміщення, з'ясувати, чи підключені комунікації до приміщення, якщо підключені, то як і за яких обставин. У разі відсутності власника чи відповідних документів створити розпорядження міського голови тимчасову комісію, до якої включити всі відповідних працівників управлінь та структурних підрозділів. Четверте, розмістити оголошення в газеті «Життя і слово» про пошук власника приміщення, в якому власник не... В разі, якщо власник не знайдеться, взяти на баланс територіальної громади міста. П'яте. Компенсувати втрати власникам, які за тією ж адресою мають документи, що посвідчують право власності на будинок. Шосте. З'ясувати, скільки дерев було знищено, ким знищено, чи були відповідні дозвільні документи і чи надійшло відшкодування до міського бюджету. І сьоме. Використати будівлю для розташування всіх структурних підрозділів міської ради та виконавчого комітету в одному приміщенні задля полегшення мешканців міста доступу до органів місцевого самоврядування. І проект рішення додається відповідно. Проект рішення відповідно до резолютивної частини. Створити, зобов'язати надати документи, з'ясувати, чи підключені комунікації, на оголошення в житті і слово, створити комісію, взяти на баланс і використовувати для потреб територіальної громади міста. Прошу підтримати.
Питання можна? Тарас, а ти не скажеш, чому тільки до тебе постійно громадяни звертаються? Чому до мене не звертаються?
Ну, я не знаю, чому. Я не проти, щоб до вас теж звертались. Ну, може, вас знайти не можуть.
Так, Тараса, ставлю ваш запит на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Хто проти? Утримався. Так, Володимир Миколаївич, будь ласка.
26 за, 1 проти, 6 утрималось.